Вітаю всіх, хто полюбляє збирання грибів та лісові прогулянки. Друзі, я вчора казав, що ми е, вже поїдемо у гори, бо у нас сухо по лісах. Все ж таки вирішили заїхати ще в одно містечко, в один ліс на Прикарпатті. Ну, це практично предгор'я. Буквально ще кілометрів п'ять і починаються гори. І подивитись тут. Тут також сухо. Ну, от. Але є тут декілька місць, де може бути залишились якісь грибочки. От. Подивимося, а завтра вже, чи післязавтра, може завтра не поїдемо, подивимося. Пої... Е, вже поїдемо в гори. Ну що, все як завжди. Все, що сьогодні побачимо, сподіваюсь, побачимо, все це і ви побачите. Вже починаються досить спекотні дні. Обіцяю тридцять п'ять та під сорок градусів. Тому, друзі, ми будемо, ну, маю на увазі, ще із-за цього будемо їздити у гори. Біля річок, тому що собаки в таку спеку ми з ними не погуляємо. Це що? Мухоморчик. Жикльо. Фу, Марсик, де вся банда? От. В горах їм буде дуже так гарно біля річок. А ми полазимо по наших гірських місцях, де можуть з'явитися грибочки, де є волога. А, ага, бачу. А що там присіла? Якась знахідка? А що?
Такий гарненький, маленький дубовичок.
Дубовичок, каже, маленький, гарненький. Ну, зараз подивимося, який він там гарненький, маленький.
З такою бархатною шляпкою.
А ми сьогодні в нашому, як бачите, звичайному составі. Я і Ріша. Ух ти! Наші собакини дійсно гарний. А, а ну-ка, Марсюша, відійди. Дай я глядачам покажу.
Такий молодий.
Ах ти! Ой, який. Та гарний дубовичок, а? Якщо такі сьогодні будуть, то ми будемо з грибами. Але поки що він один. Ну, бачите, йому вологи вистачило. Ну-ка. Ух ти, як сидить. Нічого собі. Така ніжка у нього. Ух ти. Ой, який гарний гриб. Зараз одразу і подивимось, який він по якісті.
Ох ти, ну що, друзі, як вам? Чистенький гриб. Молоденький, ще й чистий. Гарний. Ох, комарів. Джекері пішли. От розвідник, ну. Ну що, один грибочок є.
Ну, то гарний такий грибочок.
Ну, гарно. Угу. Сподіваюсь, що такі знахідки будуть.
Ми також сподіваємось.
А це що? Ох, комарюхи. Якийсь грибочок, а ну. Ріж, це білий гриб. Білий гриб, але він, о, хробочливий, отакий маленький, а вже хробочливий і м'який, як губка. Ну так. Не виріс. І вже не виросте. А от ще один. А ну. Такий самий, Ріша, диви. Все. От чомусь дубовик, бачите, і не хробочливий, і виріс. Молоденький такий. А оці білі, фу, не пішли. Треба уважно тут подивитись, хоча не знаю. Вже запланували, куди саме поїдемо в гори, декілька місць вже таких перспективних. Там і річки є, яри, більш-менш волога там постійно. Коли спека всюди, там гарно. І нам буде, і для грибів, і собакенам буде гарно. Де ви є? А, не бачу, але чую. Десь метрів п'ятнадцять. Що там в тебе щось побачила?
Ага, то он ціла купка.
Ух ти! Сіро-рожеві мухомори. Ого! Цілих воно, сімейка ціла. Зараз, бо тут гіляки. Воно один, другий і третій. Їм також вологи тут вистачає. Незрозуміло якось, да? Одним грибам не вистачає, іншим вистачає.
Та-да.
От за декілька поїздок останніх, да? Цей ліс самий живий такий, да? Що грибочки є. Понятно, вони такі сухенькі, але є.
Хоч щось росте.
Хоч щось, да, розумієте? Воно. Декілька пантерних мухоморів. О, там далі другий. І це не перший на сьогодні. Отак. Собаки всі з тобою? В ці ліса ми скоріше часто приїжджаємо. Але сьогодні такий маршрут, який ми ніколи не ходили. От зараз ми вже знаходимося в незнайомих нам місцях. А ну, що там? Зараз подивлюся.
Так, сіро-рожевий, і он. Гілкою, бачиш, я ховався.
Ого! І такий досить гарний. Диви, а?
Угу.
О, який. Один і другий.
Та не чіпай його, хай він собі росте.
Та я глядачам трошки відгорнув показати. Ну такий гарний участочок, да?
Угу.
Впевнений, якщо би не було б так сухо би, то тут би було б більше знахідок. Треба теж, теж сюди приїхати після дощику. Ми, е, чому ми сюди не лазили? Ну тому що до цих місць поки доходимо, то вже повний кошик грибів є, а нам багато не треба, ви все знаєте. Тому, в принципі, ліса великі, тут коли гриб є, то тут можна збирати і збирати. Але, повторюсь, нам багато так не треба. Чим далі заходимо, а, тим більше такі от хащі починаються непролазні. Але красиві місця. От полюбляю я от саме такі ліса. Тут і без грибів, цікаво так. Тут, ну що тут? Хвоя і дуб, отак.
Шанси є щось зустріти. Ну, ще мухоморчик. І, до речі, зустрічаються такі непорепана шапка. Не знаю, звідки вони вологу беруть. Хоча, повторюсь, ці ліса саме такі живі, да? І останні дощі, ну десь, напевно, днів п'ять тому. Тут були, і ми тут були. В інших лісах не було дощиків. Ну, по тих місцях, де ми знаємо, де їздимо. Ух ти, ну це, скоріш за все, вуж. Хоча п'ятин не бачу. І у нього в роті жаба. Ну, не знаю, проковтне він її чи ні. Може і не проковтне, і загине. Але не буду нічого робити, нехай природа сама розбереться. На камеру, напевно, було незрозуміло. Іріш, веде? Ага. Незрозуміло, але цей вужик, ну, скоріш за все. Бо вужі бувають і без п'ятниці на, на вухах. Ну, більше за пів метра. О, великий. Ну, таких не часто зустрінеш. Зараз іду до тебе, бо тут не пролізеш. Що в тебе, нічого? Що ти там кликала Жеку, він на місці? Да? О! Я трошки затримався там біля ужика цього. А треба разом іти. Угу. Фу, вже такі трошки мокрющі. Ой. Що виріш, напевно, давай повертаємо. Зробимо коло і пройдемось іще по одних цікавих місцях. Там, де ми теж не були. У двадцять четвертому році у нас теж був такий час, коли десь два тижні практично нічого нема. Куди б не поїхали, тиша. Але ми не знаємо, що цього року у горах, по наших місцях. От наступного разу поїдемо і подивимось. Може, там потрошки пішли грибочки. Дуже цікаво. Де ви є? Іріш? Ага. Чую, каже, іде, іде до мене.
Ну що в тебе, нічого? У мене також гіляка в око. Ой. Зарядив собі. А, по цих хащах лазити. Нам залишилось десь метрів триста до лісової дороги. Воно, напевно, наш останній грибочок, бо ми виходимо вже е, на той путь, яким ми в цей ліс заходили. Та, друзі, от такий час для грибників. Повторюсь, практично гриба нема. Нема, да не практично нема. Сподіваюсь, все ж таки у горах буде краще. Так що будемо йти ми до машини, де їхати з вами. Ну, до зустрічі у горах.